Цей комплект – браслет і каблучка із срібла 950-ї проби, створений у дусі андських майстрів Куско, де кожна прикраса – носій давньої символіки, яку інки вважали мовою Всесвіту. У центрі каблучки – чакана, андійський хрест. Це не релігійний знак, а мапа світу інків. Його три сходинки на кожному боці означають три рівні буття: світ духів і богів, світ людей та світ пращурів і всього прихованого. У центрі чакани круг чи отвір, вісь світу, через який, за віруваннями, проходить енергія між усіма сферами. Хрест оздоблений спіраллю, одним із найдавніших символів Анд. Інки називали її подихом матері землі. Спіраль означала нескінченний рух життя і захищала від хаосу світу. Камінь, яким інкрустовані прикраси, серпентин. Його забарвлення і плямистий малюнок нагадують зміїну шкіру. А змія була для інків священною твариною, провідником між світами. Браслет із кругами-спіралями створює потік, ніби нагадуючи, що життєва енергія не переривається. Вона переходить від одного кола до наступного, як дні, як епохи, як покоління.